За тиждень після коляди напередодні старого Нового року українці святкують Щедрий вечір.
За християнським календарем це день преподобної Меланії.
У народній традиції обидва свята об'єднались, тож тепер ми маємо Щедрий вечір або свято Меланки.
А ви знаєте про традицію у цей день або ж історію цього свята? Не перемикайте, і ми про все вам розкажемо. До речі, звуть нас Вікторія та Ніколь Одинець. Ходімо! Як ви вже дізнались, унаслідок розбіжності, яка існує між григоріанським світським та юліанським церковним православним календарем, чимало українців святкують Новий рік двічі. Офіційне святкування Нового року припадає на перше січня, а чотирнадцяте січня в народі досі називають Старим Новим роком. Отже, якщо коротко, то в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня ми святкуємо Старий Новий рік. Це зрозуміло, його ще називають Щедрий вечір. Наступного дня свято Василія. З цим, здається, все теж в порядку. Але що ж таке Меланка і чому її святкують в цей самий день? Все занадто заплутано, спробуємо розібратись.
За стародавнім міфом, окрім сина всевидного Лада, вірного побратима Бога місяця, була ще донька, яку всі називали Меланкою, бо вона була мила й чарівна.
Одного разу, коли князь місяць був на полюванні, лютий змій викрав Меланку із срібного терема і запроторив у підземне царство.
Ну а визволив її, звичайно, славний богатир Безпальчик Васильчик і, звісно ж, з нею одружився. Отака історія кохання.
Ось чому після щедрого вечора святкують Василя. В жертву приносять свиню, яка вважається місячною твариною. Ну а Васильчик став покровителем цих тварин.
Тому за народними звичаями на Меланку готували свинячі нутрощі. По них ворожили, який буде врожай, а зі свинячих ніжок варили дриглю, щоб у людей не боліли ноги. Вшановували Меланку за якомога багатшими столами, бо то є продовження щедрого вечора. З усіма добрими богами і душами предків починають готувати другу обрядову кутю. На відміну від багатої, її можна заправляти скромно. Як і на багатий вечір, кутю також ставлять на покутті.
Окрім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб обдарувати щедрувальників та посівальників. З вечора до півночі щедрувальники обходять оселі. За давньою традицією, новорічні обходи маланкарів, як і різдвяних колядників, відбуваються після заходу сонця. Тобто тоді, коли володарює уся нечиста сила. Дівчата-підлітки поодинці чи гуртом обігають сусідів, щоб защедрувати.
Цього дня наші предки започаткували традицію водити маланку. Дівчата обирали найкраще з-поміж себе і одягали її молодою – вінок, стрічки, багато намиста. Друга з дівчат убиралась за молодого – жупан, шапка, шаровари, чоботи – і звалася Василем. Уся дівоча вата іменується дружками. Дівчата з Василем та Маланкою до хати не заходили, щедрували під вікном. На маланки ходили також і парубоцькі гурти. Хлопці в масках висловлювали добрі побажання, веселили піснями, танцями. Зазвичай один з них був перевдягнений в жіноче вбрання. Окрім того, цього дня відбувається одна з найдавніших різдвяних містерій, що збереглась до наших днів, і відбувається у щедрий вечір водіння кози. Використання в обрядах маски кози відоме багатьом слов'янським і неслов'янським народам, а її походження пов'язують з культом родючості та вшанування тотемних тварин. Різдвяно-новорічний обряд коза цікавий як старовинне ритуальне дійство, в якому воєдино зливалися магія, спів, музика, драматичні елементи, танці. Його ядро становила календарна пісня «Го-го-го, коза» із сюжетно пов'язаним танцем пантомімою ряджених виконавців. Сьогодні обряд коза втратив первісне магічне значення і перетворився на пародійну гумористичну виставу. Сюжет драматичного дійства все більше і більше віддалявся від пісні, доповнюючись новими сценками та епізодами, внаслідок чого і збільшувалось коло персонажів рядження. Так, поряд з основною тваринною маскою козою були ще й дід, баба, юрист, циган, лікар та інші. Тож, вітаючи господарів зі святом, масковані парубки розігрували нові гумористичні сценки. Сварка діда.
й баби, доїння кози, лікування кози і продаж кози на ярмарку. За давнім звичаєм, перебрані і закінчивши ритуальний обхід, вранці йшли на роздоріжжя палити діда або дідуха. Снопи соломи, що стояли на покутті, від святого вечора до Нового року, а потім стрибали через те багаття. Це мало очистити від спілкування з нечистою силою. А наступного дня, коли починає світати, йшли посівати зерном. Зерно брали у рукавицю або в торбину. Спочатку йшли до хрещених батьків та інших родичів. Зайшовши до хати, посівальник сіє зерном і вітає всіх з Новим роком.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік родило більше, чим той рік.
Окрім ворожіння в ніч, на старий Новий рік люди зважали на прикмети. Ось деякі з них. Якщо ніч проти Нового року тиха і ясна, рік буде щасливий не тільки для людей, а й для худоби. А якщо сонце високо зійде, рік буде щасливий, а особливо добрий буде врожай. Якщо іній рясно вкриває всі дерева, то буде гарний врожай та гарний медозбір. Якщо випав м'який сніг, на врожай, а коли тепло, то літо буде дощовим. Якщо ж на Меланії відлига, то чекати теплого літа.
Кожен регіон України має свої особливості святкування Маланки, та чи не найяскравіше це дійство відбувається на Буковині, у Чернівцях та в усіх районах і селах області, де з особливою любов'ю і піклуванням ставляться до свого фольклорного надбання, народженого фантазією і віруваннями народу, бережуть його і удосконалюють. Тут проходять щорічні фестивалі, які варто побачити, бо такого унікального видовища немає більше ніде. І справді, мабуть, тільки на цій землі могло народитись таке поетичне диво, як Меланка.
Наша маланка птахом літала.
Я б дуже хотіла побувати на такому святі. Ну, в нас теж непогано святкують у цей день. Сподіваємось, ваш вечір буде щедрим, а увесь рік багатим та щасливим. А у цей святковий день для вас старались ми, Вікторія та Ніколь Одинець. Побачимось зовсім скоро. Па-па!